Із свого господарства, свого гаража видавав сокири, арматури і біти. І от знаєте, що вразило, що саме ті невелика хай кількість тих прихильників Московського патріархату, які до того часу стояли на тій стороні, що перекривали трасу разом з тими священниками, побачивши, коли пастир, який сорок чотири роки прослужив в цьому селі, дає арматури і сокири, щоб йти на своїх парафіян штурмом, вони сказали такі слова, що це дуже мене вразило. Каже: батюшка, ви сорок чотири роки в нас прослужили, ми ділили з вами радість і горе. Ви були в наших сім'ях не один раз. Ви хрестили наших дітей, ви хоронили наших покійних. Сьогодні ви наважились видати практично зброю, сокири й арматуру проти нас. Це недопустимо. І ці люди, які вже було приблизно п'ятдесят зранку, побачивши, що священик творить, вони не, не стали на сторону іншу, вони просто забралися і пішли. А вже вчора, в неділю, двадцять восьмого грудня, зібралася знову громада Київського патріархату біля храму, тому що на сьогоднішній день храм є запечатаний, і вже ті люди, які були вчора ще на стороні Московського патріархату, побачивши цю жорстокість так званого канонічного українського православ'я, перейшли на сторону Київського патріархату. І вже вчора біля стін Успенського храму в селі, в селі Птича молилося приблизно, незважаючи на холодну погоду, штормовий вітер, снігом, близько двісті людей. Я маю е, диск, де, де є фотографії і відеозапис цих вчорашніх подій, мирних вже. Всі молились спокійно і тихо, ніхто нікого не обзивав і ніхто ні на кого не кричав.
А скільки парафіян молилося в московському?
А Московського патріархату, за повідомленням міліції, зранку молилося близько п'ятнадцяти. Теж вони там собі тихо молились, щось там з священником і розійшлися. Розумієте, я ще хочу замітити, дорогі панове журналісти, що якби не було саме втручання оцих, та я так їх називаю, духовних сепаратистів, приїжджих невідомих осіб, громади між собою домовляться. Це й по прикладі Повчі, Птичі. Не потрібно вмішуватися в життя громади.
Село, знаєте, між собою поріднилося. Хтось кум, хтось сват, хтось брат. І люди завжди домовляться. Не потрібно зовнішнього втручання. І я надіюсь і впевнений, що в скорому часі і в Птичі, і в Бадівці, і в інших громадах таке об'єднання відбудеться. Люди по останніх подіях в селі Птича, жорстоких протистояннях, коли, знаєте, священники лягають на асфальт, це можна, є доступно в інтернеті, в Ютубі, можете це побачити і знайти. Незважаючи ні на що, коли просять, що їде швидка допомога, везуть жінку в роддом, везуть хворого з інсультом, ні на що нікого не впливало. Лягали на асфальт, ходили туди-сюди по дорозі. Жорстокості, цинізму я за свої вісімнадцять років священичого служіння не зустрічав. Те, що побачили ми у селі Птича, на жаль.